Слава Ісусу Христу! Святий Отче, маю запитання до вас. Святий Отче – це звертання до Папи Римського. До мене просто Отець Василь. Маю запитання до вас. З чоловіком розписалися рік тому, не вінчалися, бо потрібно підготовка до цього, а він військовий, не дуже і на дуже мало часу приїжджає додому. Ми хочемо повінчатися, але не знаю, як це зробити. Підкажіть, будь ласка. Ну, у нас от недавно було вінчання, вінчалися молодята, він військовий, і також було складність приїжджати, і я з ними займався підготовкою через Zoom, чи через що? Ну, неважно, чи через WhatsApp вроді. Ну, то неважно через що, але він знаходив час, ми під нього підстроювалися, бо тому що невеста, їй було простіше, <laughs> знаєте. І ми так на вечір, коли вже він мав час, і вибирали час, і ми так збиралися всі троє, я тут, <laughs> він там на передовій, наречена десь, навіть не знаю, де вона, в Дніпрі була чи де, вроді в Дніпрі, так. І ми всі втроєм заняття проводили. Нема проблем. Я записав їм, заповнили пришлюбний протокол, потім оці матеріали на оповіді, все зробили, записали, потім заняття з ними пришлюбної підготовки, що таке подружжя, що таке свята тайна подружжя і так далі. Все провели онлайн, та й все. А потім назначили дату вінчання. Також він підстроївся, знайшов таке місце. Все, приїхали до церкви, все, повінчалися, ура, молодці. Так, наступне. Зі святом будьте здорові, щасливі і благословенні. Дякую. Отче Василю, у мене до вас таке запитання. Як церква відноситься до сурогатного материнства? Щиро дякуємо. Найскорішої нам перемоги. Ну, за перемогу, звичайно, дякуємо. Так, знаєте, щоб ви собі мали як тезу і розуміння, церква проти того, що в народженні дитини участвує третя особа. Чоловік і жінка, статевий акт, народження дитини. Чому тут є проблема? Тому що такі методи порушують право дитини народитися в подружжі.
Дитина, це вроді би, ну і так зрозуміло, але не забувайте, це є ті речі, які Бог нам дав. Дитина має право народитися від тата, від мами. Право, яке дав їй Господь Бог. І порушення цього правила церква не одобрює. Тому в народженні дитини церква каже, не має бути третя особа, сексопатолог, лікар з репродуктивного центру людини, ще якесь там, так? Церква каже, не треба, щоб там ще хтось участвував. Почули? Почули. Але церква вам дає вибір. Завжди, якщо церква не дає людині вибору, то це неправильна структура. Чому? Бо Бог створив людину вільною. Церква має їй сказати, що, як, наприклад, дивиться на ті речі чи на ці. Але останнє слово за людиною, вона має прийняти рішення. Церква має дати людям можливість вибору. Дивіться, мені недавно робили там зауваження, що у нас не ходять до церкви люди. На будни, от, наприклад, ну, на будни, на свята, значить, не ходять люди до церкви. А от на Галичині ходять. Знаєте, а я вам хочу сказати, що ходять дуже добре. Але запам'ятайте, церква не для того, щоб змагатися, в котрій церкві більше прихожан. Церква – це те, що має дати людям можливість прийти. Можливість. Щоб людина прийшла до церкви і помолилася. Церква має дати людям можливість. Як я все кажу за пожертву? Церква має дати людям можливість поучаствувати в жертві. Це дуже важна різниця. Не просто ксьондз хоче грошей багато стягнути до церкви, заробити купу грошей. Ні, а дати людям можливість поучаствувати в жертві. Якщо любий священник бере гроші, щоб бути багатим, і другий бере, щоб дає людям можливість поучаствувати в жертві, ви розумієте правильно, що ви два будете інакше суджені. Один благословенний, другий засуджений. Думайте і людям пояснюйте, що це не вам дають за вашу працю. Не вам дають за вашу працю, бо ви там не робите нічого. Нічого.
Ви присутствуєте, а людям даєте можливість поучаствувати в жертві. І скажіть тій людині, ви хочете взяти участь у жертві? Участвуйте. І як ви вважаєте, що за вашу маму достатньо 100 гривнів, аби сі помолити на день народження, то дайте 100 гривнів. А як ви вважаєте, що 1000 гривень, дайте 1000 гривень. Ви прийшли, а я даю вам можливість поучаствувати в жертві. Участвуйте. Най буде мамі встидно і Богові весело. Участвуйте. Але ніколи не кажіть суму. Бо будете відповідати, як Симон. Знаєте, є такий гріх Симонії. Симоне, чому то диявол засмутив твоє серце? Що ти частину грошей приховав від поля, яке ти продав. Знаєте ту історію? Ти обманув не людей, а Бога. Почули? Тому наше завдання – дати людям можливість поучаствувати в жертві. В неділю, в свята, на будний день дати людям можливість прийти до Бога. Церква має бути відкрита. Ми маємо кожен день служити. Кожен день має бути служба Божа. І мають бути люди. Як каже наш владика, сам службу не служи, най хоч хтось там буде. І так ми і стараємося. І тому кожен день служби Божої, а ще й вечір ми молебень служимо, ми даємо вам ту можливість, щоб ви були з Богом. Розумієте? Даю вам можливість. І це є дуже важливо розпізнавати. Даю можливість вибору. Так же само і сурогатне материнство. Людина має вибір. Прошу дуже, займайтеся. Бо, наприклад, одно діло ЕКО, коли там підсаджують, так, клітину, ембріон підсаджують, а в їх є 3, 4, 5. І якщо один прижився, тих знищують. Ну, це ж вбивство. Так, церква, ясне діло, що проти цього. Але ми даємо життя. Щоб було одно життя, завжди потрібна жертва. Ну, так завжди було. Але, ну, щодо ЕКО, церква мала свою позицію. Нема питань. Сурогатне материнство – це коли береться, є подружжя, чоловік і жінка, жінка не може мати дітей. Беруть другу жінку, ще одну, різним способом, ну, там різними способами її запліднюють, або навіть ембріон пересаджують їй, і вона виношує. Народжує і віддає дитину. Це називається сурогатне материнство. Але церква говорить конкретно, що участь в народженні дитини третьої особи не може бути.
Бо тому що ми якби забираємо право дитини народитися від подружньої пари. Ми в дитини забираємо це право. Одно діло, коли народилася дитина, батьки відказалися або ще щось, і дитину всиновили, удочерили. Це зовсім друге. Дитина знає, що вона всиновлена, вдочерена, чи може навіть і не знає, але я думаю, що як підросте дитина, батьки їй скажуть. Але це зовсім друге. Але вона має свого тата, свою маму, вона знає, що від неї відказалися. А як не знає, то має можливість дізнатися. Розумієте? Тому я завжди до цих речей підходжу розумно, і кожен випадок, думаю собі, він є особистий випадок. Бо в кожних ситуаціях по-різному, по-різному. Є подружжя, яке не має дітей, є, яке не може мати, є, які хочуть мати дітей, маю одну дитину або дві, а хочу три. Ну, хоче дитини людина, хоче. І вона має право, і суспільство має дати можливість тій парі народити дитину чи ні, якщо ви рахуєте, що ми живемо в свобідній державі. Ну, то чого ні? Людина має мати вибір. От як вона не має вибору, оце плохо. Церква має сказати своє слово, медицина має сказати своє слово, суспільство має сказати своє слово, але подружжя має мати вибір. І все, що вибере подружжя, ви не маєте судити. Отак от. Не судіть і не суджені будете, сказав Господь. Це стосується всіх. Христос не вибирав, хтось важніший, хтось дурніший. Всіх стосується. Не судіть і не суджені будете. Молимося за упокій. Це я сказав за Івана, ну, за іменинника сказав. Молимося зараз за упокій. Це заказна служба, попросили на парастас. Я дуже дякую, що ви нас так шануєте, поважаєте, що хочете, щоб в цій церкві. Але я розумію, чому так. Бо мені тут недавно пояснили, каже, отче, ви розумієте, ми у вашій церкві хочемо заказати парастас, бо тому що на цім парастасі будуть всі наші. Бо одні у Львові, одні у Хмельницьку, одні в Польщі, а одні в Іспанії.
І каже, але ми маємо через те, що ви транслюєте, ми всі будемо на цій молитві. І тому я готовий, <laughs> значить, вам допомагати і парастас купити, і все, і щоб тут була оця молитва, яка об'єднає всіх нас. Будемо молитися за Анну, це 10 років з дня смерті, ну і за всю родину, яку ви тут вписали. За В'ячеслава ми молимося цілий, цілий місяць до 1 липня. Ну і на сорокусти також дали, хоча за воїнів, так. Ну я теж привілегію вже роблю, бо за воїнів. Сорокоусти служиться в часі Великого посту. 40-денного посту, тому і називається сорокоуст.